Слава Україні! Слава непереможним Збройним силам України! Доброго всім здоров'я! От хочу розпочати серію про виготовлення причіпа. Вирішив я собі зробити причіп самоскид. От тут дещо накидка деяких матеріалів, які в мене вони є зараз на даний час. От, ну що ж, основна рама швеллер 14. Піврама, получається, буде профільна труба 8 на 4. І отут в мене поперечки оці під платформу. Це поперечки газоновські, з газоновського причіпа самоскида. Буду врізати їх по довжині і вварувати сюди профіль 60 на 30, 6 на 3. Хотів робити, я маю стандартні з причіпа газоновського поздовжні такі зразу з приклепаними вухами, але вони в досить кепському стані. Не буду я вже таке барахло ставити. От. Робимо в основному з підручних матеріалів, з того, що маємо, щоб мінімально купляти. От, був у нас от міст УАЗовський. Сам редуктор ми обрізали, викинули. А отут з'єднали ото вал сплошний такий посередині, добавку зробили. Ну і колеса УАЗовські з дисками у нас є повно, підшипники там відносно міцні. Я думаю, для причіпа буде достатньо. Тим більше, що як для міні-трактора, максимальна грузопідйомність його буде розчитуватися приблизно там, ну, 2 тони з лишнім більше, щоб не цей. Я думаю, буде нормально. Хотів би дещо запитати, якщо, може, хто подивиться відео, скаже, який би краще використовувати гідроциліндр. Власне, одного, що я не маю, то ще не маю гідроциліндра. Остальне все вже в мене є. Ну, якось так, буду обрізати, будемо чистити, красити. І тоді вже, як буде що показати далі, то вже дозніму остальне. Дякую всім за увагу.